Вітаю, шановні дорослі та маленькі друзі! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, наша Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу по правді, ще й талановиті. Гончарство – один із найвідоміших видів народного ремесла. Вироби виготовляють із глини, а ще їх випалюють в печі, а щоб вони були красивими, їх розмальовують різними візерунками. Давайте розглянемо, які вироби є. Макітра яка? Глиняна. Глиняна макітра. Горнятко яке? Глиняне. Глиняне горнятко. Чайник який? Глиняний. Глиняний чайник. Тарілки які? Глиняні. Глиняні тарілки. Посуд який? Глиняний. Глиняний посуд. Писанкарство – це розпис яєць. На писанки наносять символи у вигляді візерунків напередодні Великодня та символізують родинне щастя, життя, сонця та краси, добра та радості. Хлопчики та дівчата, перед вами писанки. Давайте з вами знайдемо дві однакові. Перша писанка, друга писанка, третя писанка, четверта писанка, п'ята писанка, шоста писанка. Правильно, перша та шоста писанки однакові. Молодці, дітки! Лялькарство. Українська традиційна лялька – це космос народної уяви і тепло маминих рук. А також лялька-мотанка – це маленький витвір мистецтва.
Лялька є предметом дитячої гри, засобом виховання та розвитку дитини, об'єктом творчості, сувеніром та оберігом. Ляльки виготовляють з натуральної тканини, ниток, сіна, джгуту. Хлопчики та дівчата, давайте подивимося і скажемо, скільки ляльок ви бачите. Одна лялька, дві ляльки, три ляльки, чотири ляльки, п'ять ляльок. Молодці діти! Петриківський розпис походить від назви селища Петриківка, де живуть майстри, які з давніх давен передають з покоління в покоління свої секрети розпису, свою майстерність. Вишуканий та неповторний петриківський розпис. В основі його барвистих візерунків лежить безмежна любов до рідного краю. Люди розписують паркани, будинки, предмети побуту. Дітки, пропоную пограти в гру «Скажи лагідно». Сопілка, сопілочка, тарілка, тарілочка, паркан, парканчик, ложки, ложечки. Молодці! Хлопчики і дівчатка, ми з вами добре попрацювали. А які роботи майстрів ви ще знаєте або вдома маєте? Пропоную намалювати та зробити світлини я буду дуже чекати. До побачення! Всього найкращого!